У спекотні літні дні Миколаївщина палає. У неділю 25 червня рятувальники боролися з вогнем у полі поблизу села Петрово-Солониха Веснянської територіальної громади. Площа загоряння склала 4,9 гектарів, з них 1 гектар пшениці на корені та 3,9 гектарів сухої трави і чагарників. Подолати стихію двом відділенням пожежників допомагали місцеві фермери. Вони оборювали землю двома тракторами за периметром горіння та хлопавками прибивали осередки вогню. Спільними зусиллями пожежу вдалося ліквідувати та запобігти розповсюдженню вогню на ще більшу площу. А ось минулого тижня лише за один день, 24 червня, рятувальники зафіксували 24 пожежі, 16 з яких сталися на відкритій території. Так, в Ольшанській територіальній громаді пожежники загасили займання поля з пшеницею загальною площею 3 гектари. Через підпал горіла суха трава та чагарники на території Краснянського урочища Березанської територіальної громади Миколаївського району. На площі 800 квадратних метрів займання загасили вогнеборці разом з лісниками Березанського лісництва. Державна служба з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області наголошує, у спеку особливо важливо дотримуватися правил пожежної безпеки та не провокувати пожежі в екосистемі. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».